Сьогодні 23 мая 25 року. З утра 8:20 зателефонував мій син і сказав, що його викрали люди з ТЦК. Побили дуже сильно і утримують його тут. Він назвав адресу, за якою я тут знаходжуся вже з самого ранку, і досі його не показують. Кажуть, що його увезли, але я не вірю, тому що він телефонував з цього адресу. Прошу допомоги, будь ласка, допоможіть, розповсюджуйте це відео. Так не должно бути. Так не має бути.